Чи змінить відставка головнокомандувача ситуацію в армії?
Він настільки авторитарна людина, яка закрутила е, Збройні сили під себе, що його заміна змінить клімат е, і сам підхід до управління дуже сильно. Але тут баланс, а чи не колапсує армія? І справа в тому, що він це розуміючи і будучи людиною вольовою і з досвідом, закручує гайки настільки, щоб ризик колапсу без нього був максимальний.
До чого може призвести відставка Сирського? До колапсу?
З одного боку, ми можемо говорити про ризики колапсу, з іншого боку, нічого кардинально не поміняється для фронту безпосередньо, тому що безпосередньо фронт уже кластеризований і воює так, як може, так, як бачить на місцях.